Вже 4 довгих фільми «Планета мавп» намагається навчити тих мавп бути цивілізованими, а людей нецивілізованими. Чи вдалося їм це зробити в четвертій частині? Зараз я вам розповім. Є Not Geek з вами, щоб зробити безспойлерний огляд Королівства планети мавп. Я так давно не ходив в кіно, Годзилла проти Конга мене просто морально вбило. Я не очікував, що кіно може настільки не хотіти бути кіно. І подумав, що після здорової горили мене зможуть вилікувати тільки мавпи, як то кажуть, клін кліном вишибають. Тож я пішов, а я дивився всі три попередні фільми цієї саги, і я розумів, що це не моє кіно. Тобто воно таке дуже важке, дуже довге, затягнуте. Події можна переказати буквально кількома реченнями. І якщо чесно, то на початку четвертої частини титри саме це і зроблять. Буквально два речення, і ви знаєте все, що було в перших трьох частинах. І от четверта. Вона мені сподобалась набагато більше. Мені і попередні все-таки сподобались, бо вони вибудовуються в таку велику історію планети мавп, ну і колись нашої планети. І це цікаво, так само як серія романів Айзека Азімова «Фундація», коли ти глобальну таку історію вивчаєш. Мені сподобались ті три фільми, але цей четвертий сподобався набагато більше. Тож поїхали по номінаціям. Зміни персонажа. І тут я дам всі 5 балів з 5. Не те, що помітно, як змінюється. Йому там прямо в лобешник ось цьому мавпеняточки каже його подружка: «Ти змінився». І він справді змінюється за рахунок того, що дізнається нову інформацію, за рахунок того, що він тепер не так довіряє якимось старим догмам. Потім він ламається, як шлях героя, знаєте, ось це герой з тисячма обличчями Джозефа Кембела труд. От там буде ось цей злам, коли він втратить віру в себе, все це є, і на це приємно дивитись. Я давно не відчував в кіно такого розуміння персонажа, коли кожна його дія тобі зрозуміла, вона для тебе здається вмотивованою. І це кайф, тут 5 балів з 5. Це я кажу саме про шимпанзе, якщо ви не зрозуміли. Антагоніст. Ну тут спорне питання, хто був антагоністом, або та дівчинка, або той король мавп новий Цезарь, Проксима, це значить новий, Проксимус Цезар. І обидва заслуговують і уваги, і аналізу глибокого. З одного боку, в нас така дилема довіряти чи не довіряти іншому виду, чи можемо ми взагалі співіснувати з кимось, хто на тебе не схожий. А з іншого боку, ось цей Проксимус Цезар, він дуже цікавий тим, що Він цілком і повністю правий в своїх мотивах, але методи досягання цілі в нього жахливі. І тому він реально злодій, лиходій. За цей бал за антагоніста я дам максимум 5 з 5 і перейдемо, чи цікаво це було дивитися. Так, мені сподобалося, моїм дітям не дуже, дружина сказала так середненько. Ми поставимо родиною 4 бали, тому що все ж таки ставлю я. Їх мало про що запитую, <laughs> тому 4 з 5. Посил, знаєте, він добрий, він життєствердний, але, ну, відверто, <laughs> те, що зветься, не на часі. Доволі важко приймати ось цей союз, коли ти ніби маєш співіснувати з тими, з ким існувати не треба. Це дуже дивно. Взагалі там історія, вона про те, що в нас пройшов певний час з подій першої трилогії, коли був живий Цезар, і він вже став легендою. І цю легенду кожен перекручує як хоче, трактує як хоче, і це дуже круто. Ну, приємно на таке дивитися. Так от, там ти сам фактично обираєш, як трактувати легенду про Цезара, і цікаво, що обирає головний персонаж. Посил все ж таки про те, що, ну, треба намагатись жити у співпраці. Наскільки це гарний посил. Фінальна сцена, в якій буде головний герой, вона вам покаже. І ви будете трактувати самі, чи варто різним видам співіснувати і намагатися знаходити якийсь там контакт, якийсь консенсус, чи не варто довіряти один одному взагалі. Сцена дуже красномовна, для мене це був крутий такий малесенький епізодик, який дуже багато про що говорив. Оце виверт. Ну, скоріш за все, їх кілька по ходу сюжету. Це як наш головний герой дізнається інформацію, ми разом з ним, щось там змінюється, що саме я не буду говорити, куди вони приходять, з якою ціллю, що вони мають досягти. В цілому, єдине, що по сюжету мене дуже сильно тригерило, мені здавалося, що я дивлюся якусь мавп'ячу версію <laughs> «Хобіта». В тому сенсі, що, ну, можливо, ви знаєте, як гноми потрапили до дракона Смауга, <laughs> і знаєте, хто в кінці їм допоміг, тоді в цьому фільмі вас теж буде флешбечити. За оце виверти я поставлю 3. Вони не те, щоб такі прям сногсшибательні, це спокійно розповідається сюжет, і він цікавий, він розкривається. Є там декілька вивертів, які для багатьох з вас будуть, скоріш за все, зрозумілими і передбачуваними, але це не значить, що це було нецікаво. В цілому за сюжет фільм в мене заробляє 20 балів. Переходимо до костюмів і декорацій. Тут прям от все класно, ти віриш в усе це, в ці заброшені, розвалені міста людей, в те, що перед тобою шампанзе, а не як там у Тіма Бьортона Хелена Бонем Картер в образі макаки з такою зачіскою екстравагантною, що здається, що вона вилізла з кліпа Фредді Меркурі. Тому тут 5 балів, вражаючі кадри теж, ну от всі ці пейзажі, всі ці польоти там орлів, соколів, птахів, все це класно, теж на 5 балів. Глядабельність теж крута, ну вашому оку ніщо не буде різати, хіба що костюм цієї дівчинки з трейлера. Знаєте, там вже кілька поколінь померло, я не знаю, скільки живуть шампанзе, скільки вони років можуть існувати, але історія про Цезаря забута, а тут вона таке враження, що десь в секонді дуже стильно <laughs> вдяглася. Ну і в кінці її знов-таки костюм в фінальній сцені буде вражати. Такий опача, дизайнерів підвезли, добренько. Тому поставлю 4 бали. Ну і за спецефекти і трюки, які теж вражають, бо все це фактично CGI, ми дивимось на нереально <laughs> граючих шампанзе, і все це справді те, в що ти віриш, те, що ти хочеш бачити як історію, а не дивитись як там якийсь згенерований на комп'ютері фільм про дику природу. Тому тут теж 4 бали. В цілому візуал заробляє 18 з 20. Акторська гра. Велика дяка всій команді українського дубляжу. Все було класно. І знаєте, якщо в перших частинах розмов між мавпами, орангутанами, всіми цими горилами було якомога менше, вони там то тут вони вже більш-менш так нормально говорять. Можливо, тому мені, як людині, яка ненавидить німі фільми, ця частина набагато легше сприймається. І говорять вони, щоб залишити нам все ж таки мавпу, щоб знов-таки не як у Тіма Бьортона, ми всі будемо говорити як звичайні люди. Ні, тут от все дуже класно, вони говорять і пририваються на те, що їм треба щось мавп'яче зробити, іноді вони спілкуються чисто тією мовою ще, і це круто. Гра, ну це дивовижно, але за грою мавп, відмінно від реально існуючої людини, дивитися набагато цікавіше спостерігати. І першу третину фільму там було таке різноманіття виразів обличчя, думок, ось реакцій, що просто захоплювало. Потім чомусь майже весь фільм була одна емоція.
Така ображено сумна. І я розумію емоційний стан персонажа, але він все одно проходить різні якісь етапи, і там треба десь дати здивування, десь більше злості, а він майже всюди потім чомусь такий. Тому тут лише 13 балів я поставлю, і перейдемо до атмосфери. Мені сподобалось, от прям на 9 з 10, бо майже нічого тебе не вибиває, тільки бісить той костюм дівчинки, який ніби в кінці і виправданий, але все одно бісить. Було іще дещо, що мене вибісило, я це в пункт логіки відкину, а тут залишу 9 балів і перейду якраз таки до логіки. <laughs> Отак. Та сама проблема, що і в фільмі Джейсона Стетхема «Мег». Люди взагалі забувають слідкувати за рівнем моря. Розумієте, от коли ти все життя жив на березі моря в Криму, і ти розумієш, що таке рівень моря, що таке скількись там метрів над рівнем моря, а тут беруть і затоплюють будівлю, яка йде вниз, йде вгору, і от люди на поверсі, мавпи на поверсі, де ще не затоплено, але на них згори лє вода. Їх збоку затоплюють, не згори. Зрозуміло, для краси, для динаміки кадру, для естетики. Ну, уявіть собі, що вам для динаміки, краси і естетики сподобалось, там, як вештають туди-сюди боліди Формули 1, і ви такі туди в фільм за мавпами ці боліди пустили. От приблизно такі самі емоції в мене визиває вода, яка падає з гори на поверх, який ще не затопило, при тому, що затопляють збоку. Ну як це так можна? Чому люди заради краси жертвують логікою? Чи вони реально про це просто не думають? Що, типу, ну треба ж додати ще й саспенсу, що от затопляє, а якщо буде просто затопляти, то не цікаво, треба отак, щоб згори лилося. Фу. Це не єдине. Уявіть собі, що ви людство, яке якимось чином виживає, не знаю яким, і у вас, звісно ж, обмежені ресурси. Ви прям там, не знаю, на запасах живете, скоріш за все. Що ви з собою візьмете? Ну, судячи з дівчини, яка в кінці, в останньому кадрі буде щось казати ось так в мікрофон, то ви візьмете з собою подводку і ботекс для губ. Бо якщо жінки не будуть виглядати красиво, людство приречено. Жінки і так виглядають красиво, можна було таку акторку на фінальний епізод не ставити. Я нічого проти не маю жінок, які себе так покращують, хай покращують, раз їм хочеться, але ну хоч якась достовірність в фільмі має бути.
На жаль, не тут. Тому я за логіку поставлю 2 бали з 8, а за гумор, якого не було, я ці 8 балів перекину на бота Коца в моєму розпорядженні. Ха-ха-ха! 19 балів, і я поставлю лише 14. Бо це добротний фільм, це класний фільм, це вражаючий фільм. Але я не можу сказати, що це такий фільм, від якого я отримую неймовірне захоплення. Головне, що вони повернули мене в кіно, ці мавпи, і полікували мене від Кінг-Конга морально. Дякую їм за це. А ще дуже дякую кінокомпанії «Кіноманія» і безпосередньо Світлані, які дають мені змогу ділитися з вами своїми враженнями. Дуже вам вдячний. Ну а ви теж можете мене підтримати вподобайкою, коментарем, можете на BuyMeACoffee, якщо вже донатили на ЗСУ, тому що донатити на ЗСУ – це надважливо. Кожному свинособацюрі по дрону у пику, як каже пан Стерненко. От тому в мене його всі ось ці реквізити є в кожному описі кожного відео. Заходьте, донатьте в першу чергу на ЗСУ. Ну, а я вам дуже вдячний і до зустрічі. <laughs> До зустрічі, кажу, хай буде по скриптум. В цілому фільм набрав 76 балів зі 100. Я вам дуже раджу сходити на «Планету мавп», вона все ще йде в кінопрокаті, і це кльово. Якщо вам подобались перші три фільми, то четвертий вам точно сподобається набагато більше.